Всі казали, ви маєте сюди потрапити, ви маєте сюди потрапити. Нарешті ми сюди приїхали. Кожне дерево підсвічується різним кольором. Реально, це дуже вражає. У Львові такого нема, і я просто в захваті.
Ямакасі.
Magnifique.
Та після трьох коктейлів починаю вже чудити. Мабуть, пора йти в готель.
Ну що ж, Дніпро — це найдальше місто, в якому побувала наша команда. Тут було багато речей, які мене здивували, хоча б те, що тут на Дніпрі знаходиться дуже багато островів, велика кількість мостів, які підсвічуються. Реально це дуже ефектно і класно виглядає. Забудова, архітектура дуже незвична, тому що дуже багато старих будівель, які ще є зруйновані, і одночасно поруч бізнес-центри з висотками. Ну, не схоже на жодне з міст, в якому я був. Підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінку в Фейсбуці, ставте лайк і дзвіночок, щоб не пропустити жодних наших відео. Зустрінемося в новому місті.